Тиск стрибає, болить серце під час навантажень, а може, вже є встановлений діагноз гіпертонія чи ішемія? Тоді це відео саме для тебе. Якщо ти проходиш або готуєшся проходити ВЛК, а в тебе є проблеми з серцево-судинною системою, не чекай, поки хтось підкаже, ти маєш бути озброєним знанням. Дивіться далі, бо ти дізнаєшся, які саме кардіологічні діагнози можуть стати підставою для обмеження придатності або повного звільнення від служби. Ми розберемо не просто теорію, а дамо 30 чітких порад, які реально працюють. Зрозумієш, як правильно підготувати документи, пройти обстеження та відповідати на комісії. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому серце – один із ключових органів на ВЛК? Бо навантаження в армії екстремальні, коли тиск 160 на 100 або ти відчуваєш стискання в грудях при бігові, це не просто дрібниця, це реальна небезпека для життя. Наказ 402 чітко визначає, є ряд діагнозів по серцю, при яких військовослужбовець вважається непридатний до військової служби. 30 порад, які допоможуть підготуватись до ВЛК, якщо є проблеми з серцем або тиском. Загальні поради. Не знижуй свої симптоми. Якщо серце болить, кажи про це, інакше ризикуєш власним життям. Часто військові бояться виглядати слабкими, тому мовчать про реальний біль у серці, тиск або задишку. Але мовчання тут ворог. ВЛК не вгадує, вона оцінює документи й озвучені скарги. Якщо ти нічого не кажеш, це рівноцінно все добре. Навіть якщо серце стрибає при бігові або після фізичних вправ, не забувай, ВЛК не має рентгену на думку, тільки документи, обстеження і твої слова. Якщо серце болить, говори чітко, коли, за яких умов, як довго, чим знімається, це твоя безпека. Фіксуй скарги в амбулаторній карті. Без запису для ВЛК їх не існує. На ВЛК без паперу ти просто здоровий пацієнт. Жодна твоя скарга не має юридичної сили, якщо вона не записана лікарем в офіційному медичному документі. Прийшов до терапевта, розповів про тиск чи серце, вимагай, щоб це занесли в карту. Краще мати 10 записів про тиск, ніж один про ГРВІ. Коли справа дійде до ВЛК, саме ці записи можуть визначити твій статус, обмежено придатний чи непридатний. Роби добове моніторування тиску. Холтер – це головний аргумент при гіпертонії. Разові виміри тиску – це як фото, а холтер – це відео твого стану за 24 години. Навіть якщо ти підловив високий тиск на прийомі, ВЛК може сказати разово, несерйозно, а от коли апарат кожні 15-30 хвилин фіксує підвищення тиску протягом доби, це вже діагноз. Дуже важливо, щоб результат холтера був з детальною розшифровкою, коли був пік, як тиск змінюється уночі, реакція на фізичну активність. Візьми результат обов'язково з собою на ВЛК, а краще зроби копію.
Кардіограма ЕКГ обов'язкова. І не одна, а декілька з різницею в часі. ЕКГ – це базовий метод, без якого тебе навіть не допустять до повноцінної ВЛК, але одна кардіограма нічого не покаже. Якщо проблема періодична, робіть ЕКГ не тільки в спокої, а й після навантаження або під час скарг. Це може проявити порушення ритму чи ішемічні зміни. Чим більше різних ЕКГ, датованих протягом кількох тижнів або місяців, тим об'єктивніше можна оцінити стан серця. І обов'язково просіть лікаря підписати і завірити кожну копію. ЕхоКГ УЗД серця з розшифровкою бажано в обласному або військовому закладі. ЕхоКГ дозволяє побачити анатомічну структуру серця, товщину стінок, роботу клапанів, розміри камер, фракцію викиду. Це не просто перевірка, це ключовий документ, що підтверджує або спростовує серцеву недостатність, гіпертрофію або порок серця. Висновок має бути повним, з цифрами і підписами кардіолога. Бажано проходити обстеження в закладі, якому довіряє ВЛК, наприклад, обласна лікарня, госпіталь, військова поліклініка. Якщо УЗД покаже серйозні зміни, це одразу впливає на рішення комісії. Офіційні діагнози мають бути у виписках, якщо був у стаціонарі, бери все з собою. Ти можеш говорити, що в тебе гіпертонія, стенокардія чи перенесений інфаркт, але без документального підтвердження це лише слова. Якщо був у лікарні навіть 2 роки тому, обов'язково згадай про це і знайди виписку. Там можуть бути ЕКГ, опис кризів, лікування, обов'язково згадати про це все, це дуже важливо. ВЛК дивиться не лише на поточний стан, а й на анамнез, скільки триває захворювання, як часто були загострення, тож виписка – твій кращий друг. По гіпертонії та підвищений тиск. 7. Діагноз гіпертонія ставиться після 3 візитів до терапевта. Не можна поставити гіпертонію з одного разу. Лікар повинен побачити стабільно підвищені цифри артеріального тиску, щонайменше тричі в різні дні. Це означає, що для підтвердження діагнозу ти маєш звертатися до терапевта не менше 3 разів і кожного разу повідомляти про свої скарги та просити вимірювання тиску. Тільки після цього в медичній документації з'явиться офіційне формулювання гіпертонічна хвороба першого або другого ступеня або симптоматична артеріальна гіпертензія. Це дасть тобі підставу йти далі до кардіолога, добового моніторування, а головне на ВЛК з чітким діагнозом. Фіксуй тиск в домашніх умовах, веди щоденник тиску, дата, час, цифри. Домашнє вимірювання – твоя доказова база. Часто на прийомі тиск буває нормальний, особливо після відпочинку або від страху перед лікарем, так звана гіпертензія білого халата. Тому важливо мати власний щоденник, де ти кілька разів на день фіксуєш свої показники. Обов'язково вказуй дату, час, цифри.
тиску і навіть умови: встав з ліжка, нервував, займався фізичною працею. Цей щоденник можеш пред'явити лікарю на ВЛК. Він часто впливає на рішення комісії. Лікарські засоби мають бути призначені офіційно, самолікування не аргумент. Якщо ти сам собі виписав Енап, Коріфрен або ще щось із порад сусіда, це не аргумент на ВЛК. Важливо, щоб лікування було призначено офіційно лікарем і зафіксовано в амбулаторній карті. Тоді це свідчить, що тиск потребує медикаментозної корекції, а це вже ознака гіпертонічної хвороби, а не тимчасового підйому. Також звертай увагу, чи дійсно засіб допомагає. Якщо ні, повертайся до лікаря, це буде приводом скоригувати лікування, а також показником, що хвороба має стійкий характер. Чим більше офіційних даних, тим менше сумнівів у ВЛК. Найсильніша зброя – добове моніторування 24 години. Це золотий стандарт у підтвердженні гіпертонії. Портативний апарат фіксує твій тиск щопівгодини вдень і щогодини вночі. Він показує, наскільки стабільно підвищений тиск, чи знижується він вночі. Це важливий критерій. Як реагує на стрес, фізичну активність, їжу. Якщо добовий монітор показує підвищення середніх значень, це беззаперечний доказ на користь гіпертонії. Такий результат з розшифровкою, печатками – твій головний козир на ВЛК. Не збивай тиск перед комісією. Це типова помилка, йде викривлення картини. Багато хто п'є подвійні дози ліків, щоб нормалізувати тиск перед ВЛК, але насправді це шкодить. Комісія бачить нормальні цифри і робить висновок, що гіпертонії у тебе немає. Більше того, штучне збивання часто призводить до запаморочення, слабкості, навіть непритомності. Якщо ти маєш стійке підвищення тиску, краще показати реальну ситуацію, особливо якщо в тебе є документи, які це підтверджують. Пам'ятай, мета не пройти будь-якою ціною, а отримати чесну оцінку твого стану. Наявність гіпертонічних кризів – дуже важливий фактор, вказує на це. Гіпертонічний криз – це не просто трохи підвищений тиск, а небезпечне загострення, що часто супроводжується головним болем, нудотою, порушенням зору, болем у грудях. Якщо у тебе були такі ситуації, обов'язково повідом про це лікарю і попроси, щоб не фіксували. Якщо під час кризу викликали швидку, зберігай усі документи, виклики, ЕКГ, рекомендації, показники. Наявність гіпертонічних кризів – це ознака того, що гіпертонія не просто існує, а небезпечна для життя та служби. Такий стан – вагомий аргумент на користь обмеженої придатності або звільнення від служби. По ішемічних хворобах серця та стенокардії, ЕКГ з навантаженням, тредміл або велоергометрія, доказова база. Звичайно, ЕКГ успокоюється лише поверхневий знімок, вона не завжди покаже проблеми з серцем, особливо на ранніх стадіях ІХС. А от проба з навантаженням, тредміл або велоергометрія змушує серце працювати в умовах стресу, і саме тоді проявляється порушення.
Кровопостачання міокарда. Якщо під час навантаження виникають типові зміни на ЕКГ, це підтвердження ішемії. Такий результат вважається доказовим і дуже важливим для ВЛК. Він може стати ключовим при визнанні непридатності або обмеженої придатності до служби. При стенокардії важливо мати зафіксовані приступи болю. Стенокардія – це не просто біль у грудях, а конкретний симптом ішемічної хвороби серця. Дуже важливо, щоб ці приступи були зафіксовані медично. Звернення до лікаря, виклики швидкої, записи з амбулаторної картки чи епікризах. Якщо просто болить без документального підтвердження, ВЛК цього не врахує. Чим частіше і чіткіше фіксуються напади, тим більше підстав у лікарів серйозно ставитись до діагнозу. І не соромся говорити про біль, серце не терпить замовчувань. Робіть ЕКГ при болю, якщо він виникає, одразу викликайте швидку. Найміцніше і найцінніше ЕКГ – це те, що зроблено саме під час або одразу після нападу болю. Тоді можна виявити ішемічні зміни, порушення ритму, блокади. Якщо болить, не чекай, а викликай швидку. Або йди до найближчого пункту невідкладної допомоги. Бригада зазвичай зробить ЕКГ прямо на місці, що фіксує важливі зміни. Збережи цю плівку та заключення, вона може виявитися золотим білетом до звільнення від служби, якщо проблема серйозна. Біль у серці – це ж завжди привід діяти, а не терпіти. Позитивна проба з навантаженням – велика ймовірність непридатної. Якщо тредміл або велоергометрія показали позитивний результат, ішемічні зміни, зниження СТ-сегменту, біль у грудях під навантаженням – це майже автоматичне підтвердження ІХС. Комісія ВЛК в таких випадках зазвичай визнає військовослужбовця непридатним або обмежено придатним. Такий тест неможливо зіграти або підробити, він об'єктивний, тому якщо маєш скарги, наполягай на його проведенні, особливо в обласних чи профільних установах. Позитивна проба – це твоя гарантія, що тебе почують і не пошлють у поле з серцем на межі. Після інфаркту обов'язково мати епікриз, кардіограми та призначення. Інфаркт – серйозний діагноз, який повністю змінює статус військовослужбовця. Але щоб це було враховано на ВЛК, потрібні документи, епікриз, виписка з стаціонару, результати обстеження, ЕКГ, УЗД серця, тропоніни, а також призначення лікування. Часто буває, що сам інфаркт пережили, але папери не зберегли, і на комісії ніхто не вірить. Якщо був інфаркт, збирай усе, навіть чеки з швидкої або старі плівки, і не забудь принести ці документи на ВЛК, бо без них інфаркт не існує в очах системи. Вказуй, якщо приймаєш нітрогліцерин або бета-блокатори. Ці препарати не просто пігулки, а важливий маркер, що в тебе є серцево-судинні проблеми. Якщо ти постійно приймаєш нітрогліцерин або маєш його при собі, це говорить про наявність стенокардії. Якщо приймаєш бета-блокатори, метопролол, бісопролол тощо, це частина терапії ішемічної хвороби, аритмій чи гіпертонії. Усе це має бути офіційно зафіксовано у виписках, амбулаторній карті або приписах лікаря. Така форма Котерапія – додаткове підтвердження діагнозу на ВЛК. Не приховуй, навпаки, покажи, що ти лікуєшся і маєш підтвердження серцеву патологію. По серцевій недостатності. Діагноз серцева недостатність встановлюється за ФК функціональними класами. Серцева недостатність – це не просто слова, а діагноз, який має чіткі клінічні критерії. Встановлюється він за так званими функціональними класами. За класифікацією НЯХА від 1 до 40. Приклад, якщо ти починаєш задихатися після підйому на другий поверх, це вже другий клас. Якщо задишка виникає під час одягання чи навіть у спокої, це вже четвертий клас, найважчий. ФК – це офіційна мова для ВЛК, без неї твої скарги можуть залишитися просто словами. Тому вимагай, щоб у висновках кардіолога було чітко вказано СН2 ФК, СН3 ФК тощо. Це твоя броня на комісії. ФК 2-3 – це вже стаття з обмеженнями. Якщо лікар ставить серцеву недостатність другого або третього функціонального класу, це підстава для застосування статті розкладу хвороб, яка передбачає обмежену придатність або непридатність. Саме ці класи вказують на суттєве зниження фізичної витривалості. Не можеш бігти, носити бронік, виконувати стандартні фізичні навантаження. Це критично важливо, особливо для мобілізованих, адже в умовах бойових дій навіть незначне фізичне зусилля може бути фатальним. Тому якщо твій лікар вказав ФК-2 або вище, зберігай це, проси офіційний запис і не дозволяй перекручувати або згладжувати картину. Комісія повинна бачити офіційне підтвердження. Фіксуй задишку при навантаженні, набряки, прискорене серцебиття. Задишка – це не просто неприємний симптом, а один з головних ознак серцевої недостатності. Якщо після невеликого навантаження ти ловиш повітря, фіксуй це в амбулаторній карті. Те саме стосується набряків на ногах, особливо ввечері, та тахікардії, коли серце скаче без причини. Ці симптоми обов'язково мають бути зафіксовані лікарем, інакше їх просто не буде існувати для ВЛК. Навіть фото набряків на телефон, дата та час можуть допомогти як аргумент. Не мовчи, навіть якщо здається, що воно пройде, фіксуй усе, що турбує. УЗД серця з фракцією викиду більше 50%. Сильний аргумент. Ультразвук серця, ЕхоКГ – це основа для оцінки функції серця. Один із ключових показників – фракція викиду, яка показує, скільки крові серце виштовхує при кожному скороченні. Норма 55-70%, але якщо ФВ більше 50%, це вже ознака систолічної дисфункції. При 45-40%, а тим більше нижче, це вже серйозна патологія. Такі показники стають вирішальними для ВЛК, адже вони об'єктивно підтверджують, що серце працює погано. Важливо зробити це обстеження у надійному закладі, обласна лікарня, кардіоцентр або військовий госпіталь. Обов'язково вимагай письмовий висновок із вказанням ФВ, без нього ВЛК нічого не побачить. Якщо є набряки нижніх кінцівок, документуй.
Набряки на ногах, особливо ввечері чи після фізичних навантажень, ще один ключовий симптом серцевої недостатності. Вони свідчать, що серце не справляється з об'ємом крові і починається застій у нижній частині тіла. Часто такі набряки помітні в ділянці гомілок або щиколоток, залишають слід від шкарпеток, іноді супроводжуються важкістю. Важливо, покажи їх лікарю, щоб були внесені у медичну карту або зафіксовані під час огляду. Якщо лікар не бачить, зроби фото з датою або прийди на прийом у момент набряку. На ВЛК це буде дуже сильним підтвердженням тяжкості твого стану. Пий призначене лікування і показуй ефект або його відсутність. Призначене лікування – це обов'язкова частина будь-якої хронічної хвороби. Якщо маєш діагноз серцевої недостатності, тобі обов'язково призначать діуретики, фуросемід, вершна, ІАП або статини, бета-блокатори. Але важливо не тільки пити їх, а й фіксувати результат. Якщо тиск нормалізується, зменшуються набряки, добре, але якщо лікування не дає ефекту, це ще більший аргумент на твою користь для ВЛК. У виписках має бути вказано, на фоні лікування симптоматика зберігається. Не займайся самолікуванням і не знімай призначення до ВЛК. Лікуйся офіційно, інакше тебе визнають придатним попри всі скарги. По пороках серця. УЗД серця – головний метод діагностики пороків. УЗД серця або ехокардіографія – це перше і найважливіше обстеження, яке дозволяє виявити пороки клапанів стінок, перегородок серця. Саме через УЗД можна побачити, чи є звуження, стеноз, недостатність клапана або, наприклад, дефект міжпередсердної перегородки. Лікар бачить не тільки анатомію, а й функціональні порушення, такі як зворотний струм крові або зміни у розмірах камер серця. Важливо робити це обстеження в надійному закладі, обласна лікарня, військовий госпіталь, кардіоцентр і вимагати письмову розшифровку з описом пороку. Без ЕхоКГ говорити про порок серця на ВЛК, як намагатися довести, що болить без рентгену чи аналізів. Це головний доказ у твоїй справі. Якщо вроджений порок, потрібна епікризи з дитинства. Вроджені пороки серця діагностуються зазвичай у дитинстві, і тому ключовим доказом на ВЛК буде епікриз або виписка з дитячої медкарти, де це було вперше зазначено. Якщо ти знаєш про порок з дитинства, обов'язково підніми старі архіви поліклініки, дитячий кардіолог, дитяча обласна лікарня. Такі документи мають велику юридичну вагу, бо підтверджують тривалість хвороби. Якщо нема, спробуй відтворити картину за допомогою сучасних обстежень і пояснень, але краще, щоб хоч щось з минулого було. Вроджений порок – це хронічне захворювання, і ВЛК його не має права ігнорувати. Особливо, якщо є клінічні прояви, не втрать шанс підтвердити правду про свій стан. При набутих документуй, коли з'явилися симптоми та які саме. Набуті пороки серця – це ті, що виникають у дорослому віці, часто через ревматизм, інфекції або гіпертонію. Важливо зафіксувати, коли з'явилися перші симптоми – задишка, серцебиття, біль у грудях, запаморочення. Веди щоденник симптомів або хоча б кілька записів у медкарті, щоб показати динаміку, якщо є Погіршення, тим більше документується через повторні візити до терапевта або кардіолога. ВЛК розглядає тільки офіційні записи, а не слова зі слів. Якщо можеш показати прогресію симптомів, це сильний аргумент, особливо при розгляді обмеженої придатності або звільнення від служби. Наявність шумів в серці має бути підтверджено лікарем-кардіологом. Шум у серці – це не вигадка і не легкий фізіологічний стан, як часто кажуть. Це може бути реальний маркер серйозного пороку, особливо якщо він систолічний, діастолічний або грубий на слух. Але найважливіше, щоб його виявив і записав саме кардіолог, а не тільки терапевт. Лікар має вказати аускультативно виявлений шум у третьому міжребер'ї або подібне з уточненням типу шуму. Бажано, щоб це було вказано неодноразово і з підтвердженням на УЗД. Без цього шум – порожній звук для ВЛК. Тому якщо лікар чує шум, але не пише, проси, вимагай, наполягай. Це може стати твоїм захистом. Порушення гемодинаміки – ключова фраза, її треба мати у висновку. Порушення системної гемодинаміки – це магічна фраза у кардіології, яка означає, що робота серця порушує кровообіг по всьому тілу. Це головний доказ того, що порок серця впливає на загальний стан організму, недостатнє постачання крові до мозку, м'язів, внутрішніх органів. Саме ця фраза найчастіше використовується при визнанні непридатності або обмеженої придатності. Якщо вона звучить у висновку кардіолога після УЗД серця, це дуже сильна позиція. Не бійтеся просити лікаря написати її, якщо об'єктивно є порушення, наприклад, при важкій регургітації або стенозі. Без цієї фрази навіть порок можуть промовчати на ВЛК. Збирай все в один пакет документів, виписки, обстеження, щоденник симптомів. Ваша медична історія – це не просто окремі довідки, а цілісна картина, яку треба представляти на ВЛК. Найбільша помилка – не проходити з обривками: одна ЕКГ, одна виписка і слова «ну мені ж лікар щось казав». Збери повний пакет: ЕхоКГ з описом пороку, кардіограми в динаміці, виписки з лікарень, якщо були госпіталізації, щоденник симптомів, письмовий або роздрукований з телефону призначення від лікаря. Усе повинно бути чітко, охайно, зрозуміло, з підкресленими ключовими моментами. Комісія працює швидко, і чим краще оформлено документи, тим більша ймовірність, що їх прочитають і врахують. Підготуйся як до бою, це бій за твоє здоров'я і право жити повноцінно. Хто ставить остаточний діагноз на ВЛК? У кардіологічних питаннях вирішальне слово за лікарем-кардіологом, який є в складі військово-лікарської комісії, але не лише він, терапевт теж впливає на висновок. Всі документи перевіряє голова ВЛК. Якщо є суперечності, справа йде на контроль в обласну або центральну комісію. Тому не варто думати, що можна Проскочити лише на словах, усе має бути підтверджено. Що взяти з собою на ВЛК, якщо в тебе серцева патологія: паспорт плюс військовий квиток, амбулаторна карта, УЗД серця не старше 3 місяців, ЕКГ, кілька штук, добовий моніторинг тиску, щоденник вимірювання артеріального тиску, виписки з лікарень, назви ліків, які приймаєш. Часті помилки, які шкодять. Приходити без документів, занижувати симптоми, щоб не виглядати слабким, не вимірювати тиск вдома, забувати про щоденник, казати «усе нормально», а потім не притомніти на марш-кидку. Якщо у тебе є будь-які проблеми із серцем, тиском або тебе турбує задишка, біль у грудях, головні болі, не ігноруй це. Твій обов'язок перед собою, родиною та державою пройти об'єктивне, чесне, якісне обстеження. ВЛК не ворог, це твоя гарантія, що ти потрапиш туди, де твій стан дозволяє служити, або навпаки не ризикуватимеш життям. Готуєшся до ВЛК, не відкладайте. Озброюйтесь знаннями, бери документи, говори правду. Пошир цей матеріал друзям, побратимам і рідним. Це врятує чиєсь здоров'я або навіть життя. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. І не забувай підписатись на наш YouTube канал. Ми ще підготуємо багато корисних відео на тему ВЛК, комісій, діагнозів і прав для військових. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.